А ви знали, що казка про гидке каченя – це казка про вас, якщо ви маєте нарцисичну травму? Ні-ні, друзі мої, не переживайте, ви не нарцис. Але якщо ви були в близьких стосунках із нарцисичною особистістю, ви не могли не обранитися об неї. І неважливо, хто був цією особистістю, хтось із ваших батьків, близьких родичів, друзів, чи це був ваш партнер. Саме цінне, що в цій казці є чіткий алгоритм виходу із нарцисичних стосунків і терапії нарцисичних травм. Там є чітка відповідь на питання, що потрібно в такому випадку робити і що точно не потрібно. Друзі мої, а подробиці я розкажу вам уже завтра, уже в великому відео. Ми розберемо цю казку з точки зору психотерапії. Ви будете вражені і навіть шоковані, я вам це гарантую.